Народження тебе, донечка наша.
З днем народження, донечка.
Вітаємо тебе. О, не видно.
Давай ручку. Іди сюди. Дивись, тут такий подаруночок тобі відкривай. Ой. Ні?
Не надрукували, тато прочитає.
А ну-ка, прочитати тобі. Дорогенька наша донечка Юлічка, ми щиро вітаємо тебе з днем народження. Ти вже така доросла. Ми тебе дуже любимо. Нехай Господь благословить тебе, щоб ти була здоровенька, щасливенька, розумничка. Сьогодні ми хочемо подарувати тобі незабутній день. Ми з усією сімейкою їдемо у місто Полтава. І з нами поїдуть твої друзі Андрійко і тьотя Яна. Така прогулянка буде в Полтаву. Ми тебе любимо, твоя сімейка.
Все, тепер збирайся, будемо снідати і їдемо святкувати твоє день народження.
Збираємося, їдемо. <laughs>
Красуня наша, шість рочків. Ти щаслива з нами? Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ну і як ви зрозуміли, ми вирушаємо в дорогу. Їдемо з дітками у нашу область, обласний центр, місто Полтава. І будемо проводити цей день разом і беремо вас із собою. Юлічки вже гостинчики є.
І ще така книжка.
Клас! Дуже гарно.
Мені тепер як на саночках, да?
Якби тут був сніг, дуже багато.
Але тут снігу нема, в нас колеса тільки крутяться, да?
Ага.
І ми так з'їжджаємо з горки.
Якби тут було дуже багато снігу, ми б могли з'їхати.
А ні, на дорозі погано.
І туди з'їхати, куди треба.
Може і машина не туди поїхати, якщо багато снігу на дорозі.
Ні, на саночках.
А, на саночках, ну так.
Все, ми приїхали у Полтаву, торговий центр Київ.
Полтаву, але в Київ, да?
Так, із дітками.
Там ми будемо вставати і, і так їхати.
Вона все пам'ятає.
<laughs> Да?
Да.
Ти тут вже була колись?
Да. І я.
І ти пам'ятаєш? Діти щасливі.
І я.
Так, так, так.
Все, ведемо ми нашу іменинницю. Ще з нами є друзі. Їдемо, йдемо в торгову, в торговий центр, в дитячу кімнату. Колись ми вже були, дітки дуже туди просили, а ще так як Юлічки день народження, то їй подзвонили, що безкоштовний вхід. Тому ми зробили такий подаруночок, взяли сімейку і будемо проводити час разом.
Їдемо на ліфту, діти бояться.
Приїхали. Все, роззуваємося.
Юлечка, ходи. Ходи, ходи. Нічого, гуляти.
Забираємо.
Чотири браслетика.
Ага.
Браслетики будете надівати?
О, хто це плаче?
Так, а де іменинниця? Я вдягну тобі браслетик.
А підніми, а підніми.
Припідніми, будь ласка. Все. Сонечко, ти як іменинниця можеш обрати собі кульку. Яким кольором?
О, <laughs> кажи
Будь ласка,
З днем народження вже Юлічка привітала.
дякую.
Ну все, ми прийшли, столик вже у нас був заброньований. Юлія, як справи? Ти щаслива? Дуже багато місця, дуже великий. І куди це ви їдете? Куди ти Андрійка везеш? <laughs> Клас! І Лолочка проснулася вже. Їде там, ти так дивишся?
Ні, сидить там. Да, да, знаєш, як він буде вилітати. Ой, все, закінчилося.
Ходити, да? Давай, Юлічка, спускайся. Лабіринти. Ще сюди. Прийшли, подобається тобі в басейні такому? Але радості. Ілонка все хоче облизати, все хоче облизати. Оце то щастя. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Але клас. Але щасливі дітки.
Угу. А, ти тут? Хочеш теж на вертоліт? <laughs> Куди ви летите? Поля дивитися?
Все.
Ілонка!
Де мама?
Ілонка! Ілона! Не бачить. Десь нашої Юлічки не стало. Шукайте Юлічку.
Ой, дивись, дивись, дивись!
Щось ворушиться.
Привіт! Давай, рятуємо Юлічку, давай!
О!
О! І так так. Ой, ти робиш? Напевно, тут. Ой! Отам. Ой! Ось, дивись. Ой!
Робимо ми замовлення. Дуже великий вибір всього. Ось така у вигляді машинки, пасти, сир, кашка, сирнички. Тут суші. Такі маленькі. І цей набір сет. Подивіться. Коник їздить. Собачка. Сири. Салатики. Піца. І солодке.
І ще нам потрохи приносять замовлення. Юлічкин гарячий шоколад, картопля фрі, Діночкина. Тут таке меню. І мої малята десь гуляють. Де вони? Прийшли смакувати мої дівчата.
О, а що це в Юлічки таке?
Клас! Твій гарячий шоколад?
Так.
Будеш пити?
А це морозиво?
А ти що їси?
Зараз помолимося за їжу і будемо їсточки.
Ти що їси?
Ще ось таке м'ясо замовили. І такі овочі на грилю. Дуже гарна страва.
Дивись на маму, дивись.
Привіт!
Усміхайся.
Клас!
Ми майже літаємо. Да?
двадцять восьмий. Да.
Да?
Вау! Пішли.
О. <laughs>
Пройшло десять хвилин, і Юлічка вже так ганяє, поки я переділа Ілонку.
Оба.
Будемо вкладати вже її спати. Давай, катайся. Іменинниця наша.
Прямо їдь, прямо їдь, прямо. Бо ти, бо ти повертаєшся трошки важко тобі. Прямо їдь. Їдь туди в кінець, потім назад.
А Діночка там дивиться.
Боїться ноги переставляти ще.
Угу. Молодець, швидко зловила.
Ближче ножки став, ближче ножки.
Клас. Молодець. Молодець. Клас. Ох ти що, злазь вже. Ще в когось день народження. Ага, клас. <laughs> Діночка, не хочеш почіпати? І ти даєш попробувати.
М. М. І ти, і, і тато?
А оце інше.
М.
Смачно?
М.
<laughs> Повитирайся на дівчина.
На, їж, дуже смачно, дякую. М,
Спускайся, Діночка. Ти боїшся сама? Юлічка, йди з нею. Вау! Клас! Ох, як тут високо. <laughs> Діна! Діночка! <laughs> А де, а де ти? Куди? Виспалась дівчинка.
Де мама, де мама? Біжи до мами.
Куди?
Біжи, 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 біжи.
Куди?
Обережно, Юля. Я такі ці бар'єри.
Мама, мама, ой, страшно, да?
Ага, що там?
Страшно?
Що там? Що там? О, давай, давай, давай. Давай, давай. Де ти?
Все, ми вже зібралися на вихід. Гарно провели час, всі щасливі. І будемо відправлятися додому. І з дівчатами йдемо ще їм щось прикупимо, якогось костюмчика в Сінсей. Дуже хотіла сюди потрапити. Футболочки якісь,
Ой, Вікторія.
сукні. Краса, да? М-м. Та гарно. чотириста гривень. Легенька. Якраз на літо така. Клас. А тут яка краса це взагалі. М-м. Дуже гарненькі все ці лимончики. М-м. Я ще вам такого, напевно, і не показувала. Свічки, декор, який всякий гарний. Це дуже гарненьке таке. сто дев'ятнадцять гривень. Текстиль. Ой, краса. М-м, Кувшин. Масляничка. двісті сорок. Вау. М-м, клас. Все вам трохи показала, буду роздивлюватися тепер сама. Буду шукати своїх дітей. Купилися трошки. Все, ми вирушаємо вже додому. Всі потомилися, дітки, можливо, заснуть. І ми дивимося на таку красу дуже гарно. О, як гарно.
Ну що ж, ми вже вдома. Юлічка тішиться своїми подаруночками. Всі їй дзвонять, вітають. Ось, заїжджали ще ж ми, як ви зрозуміли, в Сінсей, трошки прикупилися, платічко таке купили однакове, футболочок на літо. Ось такі в нас справи. Сподобався день, Юлічка, тобі? Така футболочка, да? Ілоночка вже спить. Дуже гарна футболочка. Босоніжечки Юлічки купили такі гарненькі, да? Краса, і Юлічка щаслива. Ну, ну все, ми будемо прощатися з вами. Дякуємо, що розділили з нами цей день. Всім дякуємо за привітання. І прощаємося з вами на цьому. Всім до зустрічі у нових відео.
Пока-пока.
Пока-пока.